Добрий день. Сьогодні чудовий сонячний день. десяте листопада, і в мене сьогодні день викорінювання, день обробітку. А обробляти я буду дерева. Це так звана викорінююча обробка. Викорінююча, бо ми викорінюємо, хочу викоренити усіх шкідників і хвороб, які залягли на сплячку до наступного року. Я це роблю вперше. Загорілася цією ідеєю, вже не один тиждень про це мрію. І, перебуваючи сьогодні в місті, в садовому магазині, я нарешті придбала те, що я хотіла. Отже, трошки невеликий відступ. Щороку весною ми обов'язково обробляємо дерева. І починаю я обробляти дерева із голого дерева, з маленького зеленого або з зеленого конуса. Так він тільки висунувся. І я, ну, в залежності від того, яка там температура тоді або що, я стараюсь їх обробити. А потім уже після цвітіння, і ну, от в цьому році два рази обробляла, яблука були. І сливи більше обробляла, бо вони такі дуже капризні. Але ще хочу і восени спробувати, для того, щоб поборотися за власний врожай. Чому? Тому що, посадивши дерево, ми завжди на нього покладаємо якісь надії. Ми його саджаємо не дарма. Ми хочемо від нього, від слив сливи, від яблук яблунь, від яблунь яблук ми чекаємо, ну і так далі. Отже, а зараз нічого не можна здобути, не поборовшись за нього. Будь-який фрукт чи овоч, його треба, за нього треба боротися. І один із таких вид боротьби – це буде моя осіння викорінююча обробка. Чим я буду викорінювати отих шкідників, які там засіли у стовбурі, і спори різних хвороб, які теж засіли в стовбурах, на стовбурі, на гілках, на листі, яке зрештою вже опало. Листя вже опало, е, значить, дерева позасинали, деякі листя ще висять. От на деяких яблунях, от там у мене яблуня ззаді, на ній ще я, листя висить. Чим я буду це робити? Ну, мене дуже зацікавив метод обробітку карбамідом. Звернулася табличка «Карбамід». Ми добре знаємо, це або мочовина, це азотне добриво, яке вноситься весною. А для викорінюючої обробки оце добриво використовується вже в нас діє як фунгіцид і інсектицид. Для того, щоб він подіяв восени і знищив шкідників і хвороб, його необхідно концентрацію взяти добрячу. Ця концентрація там від чотирьох, п'яти, шести, семи або навіть восьми відсоткова. Що це таке? Це означає, що на десять літрів необхідно розчинити, ну, наприклад, для семи відсотків сімсот грам. Я буду так і робити. Я буду сімсот грам оцієї, тут кілограм, сімсот грам карбаміду розчинятиму в десяти літрах і оброблятиму.
Яка його дія? В такій великій концентрації він знищує патогени різних грибкових захворювань, які зимують під стовбуром дерева, опали з листям, опали з яблуками, можливо, там такі якісь гниленькі яблука опали, муміфіковані плоди там, де валяються, вони е, знищаться. Тоді це листя, яке під деревами впало, я останні три роки вже не прибираю з саду. Я загрібаю і складаю під деревом. Тобто ще я вже за таким принципом, що дерево віддало, те я дереву й повертаю. В даному випадку ця, цей ще карбамід допоможе цьому листю краще перетліти. Воно зникне за зиму, тобто нема цієї фізичної праці безглуздої з тяганням листя. Наступне, також він дуже токсично впливає на зимуючі стадії різних шкідників, які позалазили там ці, в різні щілинки і там собі зимують. Це там і щитівка, і ще яка ерунда. Ну, я не буду їх називати, я їх навіть і не зовсім на пам'ять знаю. Але я знаю, що вони там є. <laughs> Тоді, але це ще не все. До карбаміду я добавлю ще отакий препарат, як залізний купорос. Залізний купорос – дуже хороший препарат для осінньої обробки. Але він, ну, скажімо так, не так впливає на хвороби, на шкідників взагалі не впливає, на хвороби, як на лишайники і мохи, які заселились на стовбурах дерев. А ми знаємо, що вони там заселяють багато, особливо в вологому кліматі. От у нас в родичі, наприклад, в Одеській області, вони придбали свій будинок і там були дерева. На тих деревах дуже багато мохів, як вони казали. От вкрито стовбур мохом, тому що там вологий клімат.
Ось моє яблуня сніжний кельвіль різних видів. І жовті, і сірі, і якісь дрібненькі, і більш такі великі. Це ж вони всі наносять шкоду. Вони ж усі харчуються і тягнуть поживні речовини з самого дерева, живуть за його рахунок, вони паразитують.
Тут уже мох такий давній, багаторічний, такі лишайники й мохи. І якраз буде наш, нам досвід. Так от оцей препарат дуже гарно допоможе. Скільки я його буду додавати на десять літрів? На десять літрів я його додаватиму триста грам. Тому це, це буде така концентрована рідина, яка буде викорінювати мої хвороби, гриби, лишайники, спори, шкідники. Оце все я з цим буду боротися не тільки весною, а й восени. Це буде вперше, мені це дуже цікаво. Залізний купорос, він ще корисний і, і це не тільки на деревах я буду робити. Я буду це робити і на кущах, і на винограді. На полунички я вже обробила, свої ягідники я вже обробила. Так що я не буду, напевно, цим обробляти.
Він не проникає всередину, він не шкідливий для дерева, навпаки, ще й корисний, бо залізо дереву потрібне. І дощем змивається. Через те я вибираю таку суху погоду, подивилась там про, про, по прогнозу, у нас далі така холодна, ну суха погода, щоб не змилося. А якщо воно з часом і змиється, то воно піде в землю і буде корисно для е, дерева, бо тому що залізо потрібно дереву. Залізний купорос, ним обробляють лише, наприклад, дерево, щоб не гнило, якщо стовпчики якісь там закопують куди-небудь. Якщо на вулиці знаходяться там якісь дерев'яні лавочки, ще що-небудь, оце ним обробляють, тоді дерево не гніє. Оце виявляється, який, яке воно дуже корисне. Тут навіть ось написано: дезінфекція літніх туалетів, стічних ям, смітників, очистка промислових та стічних вод навіть, захист дерев'яних стін та конструкцій від грибів, слимаків і гнилі. Ну і протипожежний, виявляється, захист. Ось оце такий, таку велику роль. Таку воно гарну роль виконує. Отже, зараз я переодягаюся, розв... покажу, як я буду розводити ці всі препарати у баковій суміші. Це буде така бакова суміш у мене в цьому в оприскувачі. І буду обробляти дерева, які високі, то в нас на оприскувачі є така довга штанга, вона розтягується аж, ну, я не знаю, даже, чи два метри, чи півтора, чи навіть два метри, щоб достати якомога вище. Якщо на дереві ще залишились листя, то воно почерніє і опаде. Але для дерева це не шкідливо, тому що дерево вже спить. Дерева, там, ці листя, вони там висять для годиться. Ну от все, я пішла передягатися. Все, пішли бризкати. Розвожу карбамід. Тут у мене ось дев'ятсот вісімдесят п'ять, написано кілограм. Буду висипати воду, мені треба сімсот грам на десять літрів. десять літрів приготувала ось води тут, теплої. Значить, буду висипати, поки на терезах не останеться двісті вісімдесят п'ять грам. двісті тридцять чотири, навіть трошки більше. Буде чуть-чуть більша концентрація, ніж вісім відсотків. Все, переколочу, воно повинно добре розтанути. І швидко, головне. Розчинилось. Розчинився карбамід, воно осталося в пакеті. Тепер беру залізний купорос. Його у нас тут п'ятсот грамів. Важимо, бачимо, що, що п'ятсот три, ну тут все вірно. Нам необхідно триста грам розвести. Тому теж будемо висипати, поки не залишиться двісті. Ось висипаю, щоб не пересипати лишнього. двісті. Ха, рівно двісті. Ну все. Отже, в відрі опинилося триста. Тепер мені колочуємо. Це в мене така палка-колоталка. І це розчинилося, воно легко розчиняється, тим більше, що вода тепла.
Зараз залью оприскувач через сіточку, звичайно, хоча тут нема чому чого проціджувати. І піду обробляти дерева. Надіну обов'язково маску, тому що сьогодні вітряно. Не те, щоб я дуже боялась цієї токсич... токсичності цієї речовини, але мікрокрапельки, які будуть летіти, не дуже б хотілося їх вдихати. Через те надіну обов'язково маску. Ну що ж, використала я тридцять літрів, тобто три оприскувачі. На жаль, не вистачило цієї кількості. Три дорослі дерева залишились необроблені. Ну, нічого, залишаться на весну вони. Всім бажаю здоров'я та миру. Підписуйтеся, дзвіночок, лайк. Працюємо для себе і для України, тому що все буде Україна.